Вітаю, друзі! Сьогодні розглядаємо завдання з параметром цікаве. Отже, визначте значення параметра а, за якого корені рівняння є протилежними числами. Таке у нас рівняння квадратне, але давайте ми його дещо видозмінимо, тому що тут коефіцієнт b, наприклад, дивіться, він ось таким чином роз, тут розтягнутий. Треба витягнути його, зібрати його, точніше, до одного, в одну дужку. Тому винесемо х за дужки і будемо мати тоді а мінус один в дужках до квадрату плюс шість на а мінус один, оце у мене буде коефіцієнт b. І додати а плюс два дорівнює нулю. Ось у мене коефіцієнт b буде, такий цікавий. А ось це в мене коефіцієнт c. Далі потрібно, щоб у мене були протилежними числами ікс один і ікс два. Тому тут в мене є два варіанти. Я можу за дискримінантом робити і потім написати, що там ікс один дорівнює мінус ікс два, просто поміняти, прирівняти отримані числа просто з протилежним знаком. А можу спробувати за теоремою Вієта. Давайте ми спробуємо. Тут мені, чесно кажучи, поки що не подобається жоден з варіантів, тому що тут b будемо підносити до квадрату, а воно тут і так уже до квадрату, тому щось мені насправді не дуже подобається, але давайте будемо пробувати. І так, якщо в мене теорема Вієта, то ікс один додати ікс два дорівнює мінус b. Тобто буде число протилежне до ось цієї дужки. Я його, мабуть, поки що, ну, да, ось так зроблю. І мінус шість, а мінус один, тому що в мене з протилежним знаком, тому я просто поміняла дужки і ось цю зовнішню дужку відкрила. І ікс один помножити на ікс два дорівнює а додати два. Оскільки в мене ікс один і ікс два мають бути протилежними, то нехай в мене ікс один буде t, щоб це було не, не оці індексів не було, то тоді у мене ікс два, так, ікс один дорівнює t, тоді ікс два дорівнює мінус t. І я тоді можу підставити t додати мінус t дорівнює ось цьому виразу, а мінус один до квадрату, мінус шість а мінус один, і t помножити на мінус t дорівнює а додати два. Ем, ну, вже коли ми почали писати, то вже цікавіше стало, тому що t додати мінус t, у мене сума тут буде нуль. І у мене перше рівняння, в принципі, буде розв'язуватись. Тому відкриваємо дужки і міняю я ліву і праву частину, відкриваю дужки і прирівнюю все до нуля.
Так, мінус. Ось ця формула буде, і ось той мінус. Ну, давайте ми будемо поч- ем, поступово. Кому буде е, не цікаво, ви можете пришвидшити, зробити швидкість два нуль там чи скільки. А квадрат, відняти подвоєний добуток два а, додати один до квадра... е, без квадрату вже, відняти шість а, додати шість. І дорівнює це все нулю. Дивіться, мінус шість на мінус один буде плюс. І дорівнює нулю, тому що t відняти t у нас взаєм... вони протилежні, тому їх сума нуль. Відкриваємо дужки. Мінус а квадрат плюс два а мінус один мінус шість а плюс шість – це нуль. Мінус а квадрат два а мінус шість а мінус чотири а мінус один плюс шість плюс п'ять дорівнює нуль. Можна домножити на мінус один. А квадрат плюс чотири а мінус п'ять дорівнює нулю. Спробуємо за Вієта. а один плюс а два дорівнює мінус чотири, а один помножити на а два дорівнює мінус п'ять. Добуток від'ємний, значить, вони в нас будуть протилежні числа. І від'ємне буде більше, це буде мінус п'ять і один, сума в нас мінус чотири, добуток мінус п'ять. Тепер ми можемо підставити в наше друге рівняння і подивитися, які у нас, чи в нас там буде все гаразд. Дивіться, друге рівняння у мене. T, t помножити на мінус t, це буде мінус t квадрат дорівнює а додати два. Підставляємо мінус п'ять. Мінус t квадрат дорівнює мінус п'ять додати два. Мінус t квадрат дорівнює мінус три, тобто t квадрат дорівнює три. Тому t дорівнює е, плюс або мінус корінь з трьох. Нормально, одне, значить, буде ікс один буде там, наприклад, корінь з трьох, то другий буде мінус корінь з трьох. Або якщо той мінус корінь з трьох, то той корінь з трьох. Це підходить класно. Отже, а дорівнює мінус п'ять нам підходить. Давайте подивимося а два. Мінус t квадрат дорівнює один додати два. Мінус t квадрат дорівнює три, тоді t квадрат дорівнює мінус три. Ось це нам не підходить, тому що е, в квадраті число не може бути від'ємним. Тому це рівняння коренів немає. Тому нам підходить тільки а дорівнює мінус п'ять. На цьому наше завдання виконане. Класно, що ми використали все-таки теорему Вієта, а не дискримінант, тому що дискримінантом ми б, мабуть, трошки ускладнили б собі. <clears throat> Тому е, чекаю ваших реакцій, ваших відгуків і зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!